Я євреїв не пам'ятаю, але ці будинки всі у Гвіздці пам'ятаю. Бо так як ніби казали, що там той жив, там той жив, там той жив, а як їх почали вбивати, це німці вбивали, тобто це прийшли за євреїв німці.
Так, так.
Як їх почали вбивати, вони почали тікати. То роздавали і фуски, роздавали таке, би переночували, би їсти дати, бо вони вже всі зрікли. То, а відти то або з Городенки, або може з Забу, десь відти гонили дорогу, що вже у Шепорівському лісі там їх стріляли.
Розстріляв.
Знаєш так. А я знаю, що до нас прийшов жид, ну і жидівка прийшли переночувати. А це ще всі бояли би переночувати, а в нас з ліс дуже згонив, знаєш, що так на центральну дорогу не так легко, а сюди дужче сіпає. То вона казала, каже, так як бабі моя, Яцехо, нами, каже, розчиняють, а вами за місі, каже. Оце тако було. Я це добре тім, чуєш.